У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок.
Жив собі дід, і хоч було йому немало літ, не кашляв він і не хворів, бо здоровий спосіб життя вів. Город свій дуже він любив. Багато там овочів садив. І одного разу виросла у нього ріпка велика-превелика. Дід посмикав її, посмикав, і хоч здоров'я був немалого, та ріпка була сильніша за нього. Знову посмикав її, посмикав, та бабу на поміч покликав.
Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати поможи.
А баба часу не марнувала, теж про своє здоров'я дбала. Сиділа з сусідкою Лідкою і вітамінні чаї розпивала.
Тримай, сусідочко Лідусю, тут і м'ята, і чебрець, і різні трави, покине тебе вмить хвороби кляті. Давай. О, дякую. Смачно, смачно.
Аж тут голос діда почула і зразу про свої справи забула.
Ой, дідусю, іду, іду, чекай, ріпку вмить ми витягнемо з тобою. Біжу.
Вчепилась в діда сходу і давай тягнути ту ріпку з городу, і тягти, й торсать, і смикать не йде. Давай внучку кликати.
Ой, внучко, біжи сюди, нам ріпку вирвати допоможи.
А внучка бігала, стрибала, вигиналась, коротше кажучи, фітнесом займалась, дбала про своє здоров'я, в міру пила, їла, злаки, фрукти, овочі вживала і з кожним днем розквітала. Почула вона, що баба кричить, і ось же до неї мчить.
Зараз, бабусю, я вам допоможу, я добре натренувалась.
Тягнуть вони ту ріпку вже майже день, а вона сидить, мов пень. Що робити?
Я придумала, треба покликати собачку Жучку. Жучко, не лежи, йди нам ріпку вирвать, допоможи.
А жучка бігала серед бур'янів та набралась реп'яхів. Тепер їх витягає і, як шарик суджук, по лапках своїх катає, тому що такий масаж зір, нюх і пам'ять розвиває. Не дуже хотілося їй іти, але ж треба допомогти. Прибігла, не забарилась і за внучку зубами вхопилась. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І тут жучка лапою за вухом почесала і таке їм сказала.
Ой, треба нам ще сили трішки, треба нам покликать кішку. Кішка Мурка, біжи, ріпку витягти поможи.
А киця тим часом, признатись вам смію, приймала ароматерапію, нюхала валеріану, кріп і хміль, і ніколи не мучив її головний біль. Лежала щаслива, муркотіла, життя прекрасне, і жити вона хотіла. Почула, що кличуть. Думає, побіжу, годують, доглядають, то я їм допоможу. Ухватились, почали, а витягнути не змогли. І сказала тоді Мурка.
Ой, я не перша тут фігура, да щоб в роботі стимул мати, треба мишку погукати. Мишко, ходи сюди.
Ну, а наше мишенятку було те ще здоров'ятко. Встане зранку та й в порядку, у комору на зарядку. Під дощиком умилось, зернятками підкріпилось, босячком по пшону й гречці гасає, сонячні ванни приймає. Ну, а де прогавить трішки, ще й масажик зробить кішка. І тому йому байдуже, воно сильне, спритне дуже, смикнуло усіх уміло. Засміялось і в шпаринку заховалось. Витягнули ріпку. Витягнули ріпку, ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви ж тепер часу не гайте, здоров'я зберігаючи, технології вивчайте.
У мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма.